Пронто, пронто, мої кохані, з вами Ханна, ваш найкращий зірковий таролог. Я така щаслива, тому що стільки крутих відгуків про дію амулету. Добрайте мою групу Telegram, нажимаєте на оце посилання, там в шапці профілю. Навіть якщо ви не хочете амулет, вас буде надихати результати моїх феєчок і ті езотеричні закони, з якими я вас знайомлю в моїй групі. І так, що ж вам дуже важливо почути, поки помішую, нагадую, хто зараз заказує амулет, тому десятихвилинна консультація зі мною в подарунок. Онлайн, вживу, ви задаєте питання, я вам відповідаю. Я люблю дарувати подарунки. Єдина кількість місць обмежена. І так, вам важливо почути, ура! Які класні розклади останнім часом. Що значить рік карми, і мене дивляться феєчки, які заслуговуються на найкраще. Вам кажуть, вам важливо почути, що до вас іде аркан справедливість. Тобто, по справедливості зараз ви щось отримаєте, і ви це відчуєте, розумієте, коли скажете, ну так, нарешті є ця справедливість в цьому світові. Хоча по великому, да, в цьому світові все справедливо, хоч нам іноді вважається, що несправедливо. До речі, справедливість ще дуже часто позначає, але це буде не у всіх у вас, це коли ваші якісь відносини з людиною в особистому житті, в бізнесі будуть зафіксовані на папері, розумієте? Тобто це вже такий якийсь як договір, або брак, або в сфері бізнесу контракт. Тобто те, що дає вам відчуття надійності, хоча ви знаєте, надійності і стабільності в житті немає. Вона є тільки, якщо ви розвиваєтесь, а розвиток – це вже нестабільність і надійність. А в чому, в якій сфері життя програється аркан справедливість у моїх феєчок? Верховна жриця. Вам кажуть, вам не треба про це знати, вам не треба бути до цього готовою. Тут, до речі, ви можете відчувати у когось, у когось, е, знов кажу, це таємна інформація. Тут може навіть у когось бути, що ви якесь те таємне, що відбувається за вашою спиною, да, ви узнаєте. Ох, як цікаво, два старших аркани. Тут може комусь вам якась тайна відкритися по справедливості. Знов таки тайна, можливо, ви не знаєте, що для вас контракт готують, або ви не знаєте, що хтось хоче вам запропонувати брак, або щось інше по справедливості. Окей, а що ще треба тоді знати моїй феєчці?
Королева чаш, при вас достаю карту. Вам треба знати, феєчки мої. Феєчки — це всі ви, дівчата. Про те, що ви кохана жінка. Вас хтось кохає. Так, і шість чаш. Дівчата, це у когось чоловік із минулого, який нарешті прийде до вас по справедливості і буде вчиняти з вами по справедливості. Тобто все те, що ви до цього робили для цього чоловіка, тепер ви побачите, ви будете пожинати ці плоди. Але послухайте мене, у когось ні. До вас прийде чоловік, з яким ви вже були в минулих життях, хто вірив в реінкарнацію. Тобто ви знаєте душу цього чоловіка, ви вже були з ним щасливі. І нарешті в цьому житті ви вже пройшли всі уроки вам необхідні. І зараз він до вас приходить для щастя. Тому що люди з минулих життів по шість чаш – це та людина, бо шість чаш, з якою ви вже були щасливі. І ви дому аж чухається вухо, це теж не просто так. У мене коли правда, у мене то голова починає боліти, то щось чухається, то голос починає першити. Тобто, у мене ж, е, це людина, з якою ви були щасливі, ви домовились по, в цьому житті з ним зустрітися. І от ви з ним зустрічаєтесь. Напишіть, який варіант вам підходить. Напишіть про це. Амулети на любов, амулети на особисте життя вам в поміч. І це не магія. Це ваші трансформації, які ви проходите, і ваші енергії притягують таку людину. Почуйте мене. Це не Ханна не ходить на кладовище, або не шепче на чорну луну, або ще щось. Ні, це все екологічно, бо Ханна сама екологічність. Люблю вас. Напишіть в коментарях, який варіант ви хочете. Я поставлю лайки, подобається, і у вас цей варіант обов'язково програється.